Добрий день, величні люди! Сьогодні вирішила вийти в прямий ефір. І сьогодні буде ефір про таємницю імені Яна. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти найбільше багатьом людям знайти своє призначення в житті. Ну що ж, поїхали. Існує дві версії походження імені. Однією з них є те, що ім'я Яна походить від імені Йоханан, а в перекладі означає Яхва милостивий, або тобто милість Божа. Ім'я трансформувалося з імені Іоанн. Друга версія – це воно виникло з давньоримського бога Януса, який був покровителем подорожніх і охороняв входи і виходи. Звідси і перекладається вхід або початок. Ім'я е, характер. Ім'я наділяє власницю емоційністю, самовпевненістю. Яна не боїться відкрито виражати свої емоції та почуття. З самого дитинства вона звикла добиватися своїх цілей, маніпулюючи батьками, які не можуть встояти перед її величезною чарівністю і потурають усім примхам. Цінує також свободу, самостійність і незалежність. Володіє впертим характером, переконана, що завжди всьому права, а інші варіанти вона взагалі не розглядає. Обожнює, коли на неї звертають увагу, кажуть компліменти і висловлюють захоплення. Любить свою зовнішність і ретельно стежить за нею і доглядає за собою. По число імені Яна чотири. Що ж каже кар'єра? Яна взагалі є хорошим організатором і прекрасно працює в команді. Яна може себе реалізувати в юриспруденції, правоохоронних органах, в управлінні, в банківській справі. Також у неї організаторські здібності і аналітичний склад розуму. Також допомагає розкрити свій потенціал в науках, інформаційних технологіях, в сфері нерухомості і сільському господарстві.
Кохання. В справах кохання володарі числа чотири імені Яна діють обережно, повільно. Їм потрібен час для того, щоб познайомитися з партнером ближче і відкритися йому. Але якщо вони зробили свій вибір, то будуть вірними до кінця своїх днів. Вони рідко показують свої почуття і емоції своїм партнерам. І його може уявити, що кохання немає, немає і пристрасті у відносинах. При терпінні і взаєморозумінні їх особисте життя може бути щасливим. Напишіть в коментарях, наскільки інформація співпадає в житті. Якщо у вас є хтось з близьких, знайомих з іменем Яна, або є ви володарем імені Яна. Дякую усім, хто прийшов на мій ефір. Дякую також за те, що ставите вподобайки, ділитеся ефірами, коментуєте. Дякую також усім, хто підглядає тихенько і не коментує, і не лайкає. Дякую також Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, за те, що я можу ділитися інформацією і своїм досвідом. Гарного вечора, приємного настрою, миру та любові. До побачення!